Доброго ранку. Вчора була дуже колоритна та цікава джорна... джорната день. І якось, ну, за, за знайомством там всім цим не було часу знімати. Зараз ми все повставали. Почти восьма. Вже помилися. Зараз будемо поп'ємо чай і вирушаємо до каньйону Горопу. Заїдемо на перевал і, ну, не знаю, поїздимо десь, розгружаємо мотоцикли, всі кофри і поїздимо десь по, по офроду. Ну, по, по крайній мірі, плани такі, а там побачимо. Їдемо далі. Виїжджаємо з міста, їдемо до каньйону Горопу. Зараз заправимось. Я проскочив. Я шукав того камня, отам по, по тому каньйону. Ну то ладно, будемо вертатися, ще й завтра і так будемо їхати. Я шукав там, де ми з донькою стояли, на відео бачив, там каньйон, то, там каньйон, то, що ми проїжджаємо, то каньйон, не цей. Проскочили. Зараз вони поїдуть, сфоткаємося біля знаку.
Там можна якусь наліпку купити? Там можна якусь наліпку купити?
Думаю, да. Я не знаю, але думаю, да. Це ж там я ліпив, то там має бути. Це пасо, це пасо, як воно називається?
А як ти хочеш? Туди стати?
Два моцика там поставимо, два отак от. І станемо там за ними і сфоткаємося.
Так, то прошлого разу моя наклеєчка ще тут є. Тут появилося, що Діма наліпив таку Україну нашу. А де він ще поставив одну? А ось о. Україна, Німеччина. І ще отут одна моя. Їдемо далі. Це ми тут припаркувалися, зробили фотку на сто двадцять п'ятій легендарній дорозі. Вон скільки мотоциклістів сьогодні. Не дивлячись на те, що це понеділок. О, буде на пам'ять. А ну я там ліпив прошлого разу, подивимося. Ще є. Урузей. Я тут ще не був навіть. По-моєму, не був. Чи був? Ні. Та він схожий, то одно селище схоже на друге. Це дуже далеко в горах. Ну, як дуже. Ну, двадцять кілометрів від цивілізації точно.
Так, стали на такому місці. Я тут перший раз, я ще не був тут. Це дорога на Ланузей з, з, з Улузе. Улузе. Тут, тут такі файні місця. Зараз ми трошки.
Давайте каждый сникерс вот отсюда.
Да, снікерс, похаваємо по снікерсу. І зробимо фотки. Тут так само є наліпки. І хто буде, ось. Моя вже є. Така красива дорожка, йде вверх, вгору. Потім будемо спускатися, напевно, на офрод. Все, перекусуємо і їдемо далі. Ми знайшли цілу стаю диких кабанів. Зараз поїдемо, подив... а він вже напугав його. Вон вони є. А то не дикі, то домашні. Та то домашні, Діма. Ну, то домашні пасуться в лісу. Домашні свині, поросятка. А ми вже думали, стая диких кабанів. Побіжав, побіг, побіг, зараз перебігне дорогу. Чи ні? Ні, ті побіг.
Знаете, классный цей вид. Каміння так.
Побігли вниз. О, свинюшка. То домашні.
Це домашні?
А що не бачиш, видиш, домашні.
А чиї вони? Що це?
Бу Брунку, Б Р У Н Ч У С У.
Как?
С, наша С. У. Пробел.
А, вот, Bruncu Spina, да?
Bruncu Spina, да.
тринадцать километров. А ну, иди.
тринадцять дає. Так, вирішили їхати на гору Bruncu Spina. А чого тобі дає тринадцять? Мені двадцять один. Мені двадцять один кілометр. Чекай, може ми <clears throat> на телефоні, я зараз заб'ю зразу Bruncu Spina. На Bruncu Spina, це найвища гора на Сардінії. Ми навіть зимою їдемо туди на сніг. Зараз подивимося, як вона виглядає осінню. І потім їдемо звідти, їдемо вже на Калаганоне по іншій дорозі, тому що та дорога, що була запланована, <clears throat> вона... Ми розраховували, що там є офрод, а так ми і не знайшли його. І якось нам вело-вело сюди по цим дорогам, і немає смислу нам їхати, ми так вирішили. Тому що завтра, ще й наступні дні, ми будемо їздити так само по таким самим дорогам внизу острова. І, ну, то есть так, дуже тратити час не хочеться. Тому що по тій дорозі, яка була запланована, то есть ми повернулись би в кемпінг десь о дев'ятій, а то і о десятій. І ще ця дорога йшла до Тортолі, і завтра ми будемо їхати через Тортолі, ну, то есть два рази в'їжджати в одну дорогу не дуже і хочеться. Так що спільною розмовою вирішили міняти курс. Ну, це таке буває, коли ти в подорожі, завжди міняється маршрут. Так що такі справи.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever Gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday.
Піднімаємося на гору Bruncu Spina. Я тут уже років десять не був. Але ми були взимку. Був сніг. Зараз, звичайно, снігу нема. <laughs> Де йому взятися. Е, але відчувається, ну, повітря дуже холодне, навіть зимне. Таке, як, е, ну, як взимку, морозне. Вже зараз у мене... А, є у мене термометр такий. Зараз у Діми спитаємо у нього градусник чи термометр. Встроєний мотоцикл. Подивимося, скільки там. шістнадцять градусів, небагато. Подивимося, скільки, скільки градусів і яка висота, бо там у них в навігаторі є ще альтиметр. Мені цікаво, це сама найвищ висока гора на Сардинії. Ми, звичайно, на самий пік не підіймаємося, там станемо на парковці під горою. Але приблизно... А вон вона, оця піста. Ну там от. Якщо видно на камеру, там во, то взимку там сніг. І потім є навіть оці, як вона, канатна дорога була. Але потім туризм зник звідси і, і, і все, і вона закрилася. Ну і там зруйнувалася. Та все. Вон якийсь, який бичочок. Ну, бичо, ні, корова з цицьками. <laughs> Є цицьки. О, ще одна. Ще одна коровка, стой. Та ні, правильно. А чо a destra? А чо мені навігатор веде, якщо то там? Та тут прямо заміноване все. Коровки пасуться. Ще один родничочок. Зараз навігатор веде мене в іншу сторону. Може, йде є ще, бо я набрав Bruncu Spina. Ага, окей, все. Сюди вже не можна. А тут.
Не, ні.
Що, ще може спробуємо наверх?
Так, так, зараз поїдемо. Я просто. Я просто побачив усе і захотів заїхати, бо навігатор веде туди.
Жорсткий підйом, слухай. Це вообще жорстко.
А є б не було. Значить, відстроїли. Не було, було поломано. Десять років назад я тут був, і вона була зруйнована. І зараз тут три пісти було. Три цих.
Ні, я, я тобі кажу за підйом на мото.
А, туди?
Да.
Та ні, ти що? Та ти що? <laughs>
Вова навіть такої.
Я навіть думки такої не мав, ну. Це що, ні, ні. Та тут навіть бачив, там кирпичі стояли, тут сюди і заїжджати не можна.
А я ще дивлюсь спеціально, думаю, яка в нього реакція буде. <laughs>
Я зато розказую вам, що там той підйом. Я думаю, який там жорсткий підйом, на лижах чи що.
Ну, дивіться, замініровано все.
По-моему, туда заезжали на мотоциклах.
Да? Не, ну не знаю.
Ну сюди не можна.
Це, це, це кажеться, що таке.
Или туди сразу вниз. <laughs> Тоже яка разниця.
<laughs>
Це там реально круто.
Ну, навігатор, бачиш, навігатор ще кудись веде туди.
А ні, в мене.
Сюди? Ні. Бо там мені казав направо повера.
В мене ось воно туди веде.
А, ні, ні, сюди він веде, щоб розвернутися.
Да-да-да.
Во, точка, що я набрав Bruncu Spina, вона має, напевно, туди підійматися.
Серйозно туди на мотор ти заїжджав?
Да, по-моему, вот этот вот, который пивасик делает.
Ну, а ну такий асфальт не поймеш, воно асфальт чи не асфальт.
<laughs> Попробуємо, ну то їдемо туди, куди навігатор веде.
Я, я сейчас думав, пацани. О, сейчас поїдемо, вон дорога, на.
Ну давай, ти перший, підіймешся, то і тоді, тоді і ми...
Я дивлюсь такий, Вова заглядає, думаю, о, зараз будемо штурмувати.
Е? <laughs> Ні, треба, напевно, зараз спускатися, спущу колеса тут. Дуже кидає. І камінча, камінчики. Вискакує колесо з камінчиків.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, чуть не впав. Поворот. двісті метрів осталось. Все, ми на горі.
Сама вища точка Сардінії! Ура! Сама вища точка Сардінії! Діма нема. Тільки фігню ми зробили, що колеса не поспускали. Фігню сделали, що колеса не спустили.
Ну да, жестковато.
Надо сейчас спустить, потому что не спустимся.
Назад будем съезжать, лучше спустить.
Да, а Дима где?
Не знаю.